Доброго раночку, мої шановні глядачі, мої друзі, підписники, гості мого каналу. З вами я, Галина. Сьогодні у нас 13, 30, 13, 30 січня. Люблю число 13, да? <laughs> Так, і що ми з вами сьогодні розглянемо? Такі питаннячка. Перше, чи буде союз України з іншими державами? Чи буде союз України з іншими державами? Вся Україна бідна. Дорого оплаченная победа, первая карта. И дом по прямой, дома. З іншими країнами трошки отсрочка, пізніше. Пізніше, да. Пізніше, да. Так, хорошие перспективы. Так, и карта мира, и карта мира. Да. Буде союз з іншими державами. Так. Чи вийде Україна після війни на рівень життя в Європі? Європейських держав? Чи вийде Україна на рівень? На рівень європейських держав життя? Чи вийде? Ну, вот как перерождение Украины. Как заново родиться. Всегда цю карту показывают. И хорошие новости, выгодная сделка, важная помощь хорошая. Вот карты, видите, какие? Кто понимает, кто там просит, показывать. Вот такие вот, как перерождение Украины, выгодная сделка, приятное удивление и хорошая помощь сильная. Вон короли, новизна, новизна. І важне рішення таке буде. Такий вибор, таке рішення. Позитивні карти. Україна буде процвітати ще. Нічого. Перерождение заново, как родиться. Чи обвалить Трамп ціни на нафту?
Трошки пересіла оттуда сюда. Поменялась. Тут вроде бы как куточку. Так. Чи обвалить Трамп ціни на нафту? Отаке рішення, да. Перша карта, да. Деньги, деньги. І рішення короля. О. То да. Так, отаке питання. Чи зупинить ворога на Донецькому напрямку Драпатій Михайло, да? 40.
Драпатий.
Драпатий. Драпатий Михайло. Так, призначили очільником Хортиці угрупування. Так, чи зупинить ворога на Донеччині Драпатий Михайло, 42 роки. Чи зупинить ворога на Донеччині? Ой, ну, положительный результат, але чрезмерный энтузиазм, чрезмерный. І положительный результат трошки, да, трошки как пізніше, да. Чрезмерный энтузиазм, положительный результат. Выгоны, уход ворога и победа. Да. После сражения победа и точка опоры. Так. Молодец. Так, Россия без світла і тепла, там Курська область, да? Там возмущаются. Це правда, що Росія зараз от без світла, без тепла? Почувствовали, як це воно грозилося Україні. Та українці виживуть в будь-яких условиях, тому що люди роботящі. Чи правда це? І терплячі. А ви виживіть отам 40 градусів, 50 морозу. Це правда. Тяжелое, тяжелое положение сейчас. Так. Так, це правда. От вам і карма. От вам і карма. Ще буде не те.
Так, тут що це? Олексія Порошенка визнано ухилянтом і накладено арешт на все його майно. Він десь у Лондоні, і приходять повістки, а він не реагує, да? І чи правда, що це наклали арешт на все його майно? І як йому ж грозить? Чи правда, Олексій Порошенко? Це таке є? Нескромний товарищ. Це таке є. Расходы, расходы. Так, це таке є. Ну, там за Порошенка ще Петра питали. Ну, я не знаю, я таке сама не бачила. І по якому поводу там йому петицію написали щось за Петра Порошенка і Зеленському на подпись. Ну, я не знаю, це таке є. Це правда? Що петицію зібрали на Петра Порошенка і Зеленському на подпись. Це таке є? Петицію. Настойчиво. Да. Це правда. Серьезное вмешательство настойчиво и да, солнышко, да. Це так. За якісь неправильные действия подкосит коса. Подкосит коса. И кризис. Подкосит коса и кризис. Якісь неправильні дії, болезненно. Це правда. А і що? Щось накажуть його? Якісь неправильні действия, я не знаю, що там. Спитала, не отвітили. А так сама не бачила в новостях. Що, буде наказання йому, Петру Порошенку? Це ж, <laughs> ось дивіться, яка карта. Внезапный отъезд, перемена дома, перетин границі и корабль. Это не я выдумляю, это все показали. Трусость, неуверенность, первая карта. Внезапный отъезд, перемена места дома, места жительства. Перетин границі, нарушение границы, перетин. И корабль в дальние страны. Отак показують. Побачимо. Из-за трусости и неуверенности. Вперед только до сына, да? Не знаю. Я таке не бачила і не читала. То побачимо. Так, сейчас ще основні такі вопросы, а потом пройдуся.
Сейчас. Ну ладно, тогда дивимося. Тут уже вроде все. Вопросы там такие. Фу-фу-фу-фу. Вот этот. Драпатий. Так, чи буде окупований Ізюм, ми ж дивилися ж ні. І Борова, і Куп'янськ. Так, чи буде окупований Ізюм? Харківська область. Ізюм. Чи буде? Не, пусто, пустые разговоры. Пусто. Разрыв отношений и не, не, нет. Нерушимість. Нерушимість. Нет. Чи буде окуповане Борова? Місто Борова. Чи селище, чи місто Борова. Чи буде окупація росіянами? Помощь высших сил. Так, Борова. Не, дело увенчается успехом и решение. Вот тут две карты все хорошие. И раз, это обрыв, обрыв. Тупое упрямство, конечно, але не. Нет. Борова ні. Окупації ні. І Куп'янськ. Чи буде окупований Куп'янськ? Місто Куп'янськ. Я вроде вчора дивилась. Так, по умеренности що? Гармонія і нерушимость. Потихеньку по умеренности нерушимость. Ні. Куп'янськ ні. Так, і що тут у нас дальше? Токмак, Запорізька область. Коли можна повернутися людям додому? В цьому році можна? Токмак. Запорізька область. Чи в 2025 році можна людям повернутися додому? Токмак. Ой, сейчас конец. Що? Конец и облегчение страданий. Ну, після ж завершення. Після і победа, дух облегчения страданий і победа в цьому році. І прям інтуїція. Ну, туда пізніше. К концу года, наверное. Да, доверие вже. Вже доверие, победа и облегчение страданий. После вот этого завершення. Ось обрыв. Ой, мама родная. Так що до кінця року показують, що можна буде повернутися. Токмак. Є така інформація, що ворог хоче взяти в котел Славянськ, Краматорськ, Дружківку, Константинівку, ідуть по напрямку Лиман і Святогорськ.
Що ворог хоче взяти в котел Славянськ, Краматорськ, Дружківка, Константиновка. Ідуть в напрямку Лиман і Святогорськ. Чи візьмуть в котел вот эти города? Враг за спиной. Суета. Бесполезная суета. Разобьют и разорвут. Азарт такой есть, необходимость в охранных действиях. Але ж воно закінчення. Ничего не получится. Это ненадежно и бесполезная суета. И хорошая защита, и закінчення, обрыв, и хорошее предзнаменование, положительное развитие, прогресс. Ничего не получится. Азарт такой есть, да. Це правда. Нічого не вийде. Дружківку скоро повертаємося додому. Ну, у нас випадає в 26-му році. Ну, ми вроде як не дуже спішимо, тут діти наші всі. Ми тут всі, в мене там нікого нема. Сестра тільки в Новій Каховці. То, а люди можуть і повернутися і раніше. Давайте спитаємо. Коли люди можуть повернутися, от, допустим, у Дружківку, Донецька область. Там написали, що Грицай сказав, що буде сіра зона там на 10 лет. Я сказала, я нічого не знаю, я кидала на карти, сколько кидаю. У нас возвращение з чоловіком у 26-му році. То хай що хоче, Грицай каже. Чи повернуться люди в Дружківку Донецької області в 2025 році, до кінця року? Чи повернуться люди? Люди повернуться, ось дивіться. Удача и точка опоры. Сейчас оправданное подозрение. До кінця 2025 року. Чи повернуться люди? Ну, ще поки сомнения щось. Да, возвращение. Хто повернеться? Може, і ми. Отак рішать люди, от самі. Рішать і додому. Он, дивіться, чітко показують. І додому. До кінця 2025 року. У мене вже таке настроение чемоданное. Воно, правда, і не покидало это ощущение. Ну, а сейчас вообще Ніяк мій подарок не приїде. Пообіцяла вам показати, і ніяк оттягують і оттягують. Не скажу що, ну покажу. <laughs> Вже чекаємо, чекаємо. А вони оттягують. Так, що ми тут подивилися? Оце ми подивилися, що в Дружківку, а там і рядом і Краматорськ, і Славянськ, і Константиновка. Ну, в Константиновці там похуже діла, давайте глянемо ще. В Константиновку чи повернуться люди в 2025 році, в кінці року? Чи повернуться люди додому? Дружківка чітко показали додому. Константиновка. Така тоска, ностальгія в людей, що хай би пока сложно, да. Пока бои, удары, разочарование. Константиновка, да, там гатять каждый день. Гнев, сильный враг, настойчиво, так, покровительство. Ось такий хаос, Константиновка. Там розбивають. Ну, помощь хорошая. Ну, вседозволенность, что хотят. День і ніч гатять. Защита, помощь. Опять помощь. Константиновка. Чи повернуться люди до кінця року? Новизна, новизна, помощь и решение проблемы. И настойчиво. Ну, пока Константиновка щось препятствие, необходимость в охранных действиях. До кінця пока не. Пока не показують. Дружківку показали, чи то я так хочу. Константиновка, наверное, пізніше. 26 рік, давайте глянемо. 2026 рік. Константиновка, Донецька область. Чи повернуться люди додому в цьому році? Да. От в 26-му. Ну, може, теж під кінець 25-го і, ну, как-то переходить більше на 26-й. Так, і тут що? Синельниковський район, Дніпропетровська область, обстрілювали кабами, пошкоджено школу. Та що везде обстрілюють. Що далі чекати? Чи будуть далі, дальше, дальше вглуб обстріли? Синельниковський район, Дніпропетровська область. Чи будуть там ще такі обстріли? Разрушения, прилеты, ну вот нестабильность, да. И неприятная неожиданность. Тяжелое что-то, борьба за выживание, тяжелое положение. Так, тут идет обрыв чего? Обрыв и договор. Ну, це діло буде недовго. Ось. О. Обрыв. Конец. Конец. Все, карта смерти. Все. Умерло все. Негатив этот весь. І ось по договору. Це недовго. Ця нестабільність буде і освобождение. Ну що, я ж не видумую. Ось дивіться. Обрыв, договор. Що там, перемовини, договор і освобождение. Ось, метлой.
Так що поки ще неприятна неожиданность, але це буде недовго. Так, хорошо. Суми. Суми подивимося 30-31. Давайте отак подивлюсь. 2 дня. Суми, яка там обстановка? По прильотам, по ударам, Суми. 30-31 січня. Так, щось переміни тут. Ні, башня. Башня. Перша карта і помощь дружеская. І що? Суми нерушимость, окупації ні, але оце спустошення ще і разрушення може бути. Решают, решают, карта радости, хорошие перемены. Щось якась спекуляція йде. Так, і положительный результат чуть пізніше, але ще обережно, Суми. Ось оці 2 дня, бачите, показали спустошення і разрушення ще може бути якесь. Так, Запоріжжя. 30-31 січня. Запоріжжя. Що чекати? По обстрілам, по прильотам. Запоріжжя. Так, тоже помощь. Открываем в удачу решение проблемы. Тут что дальше? Так, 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 так. Крысы перевернулись. Чрезмерный энтузиазм и якась неприятная неожиданность може бути. Але дело увенчается успехом и карта мира. Ну, якась неприятна неожиданность, обережно. А так дело увенчается успехом. И карта мира. Да, терпение сверх меры показують уже в людей. Якась неприятна неожиданность може бути ці дні. Сьогодні, завтра. Чернігів. Чернігів. Яка там обстановка по обстрілам, по прильотам? 30-31 січня. Так. Чернигів, прям говорят, тут первая карта, уже нужен отдых людям и восстановление энергии. Так, Чернігів, що тут 2 дня оці на перекрестке, що? Ну, дьявол ще, дьявол. Але він перевернувся, там щось обмана тоже, обман. Так, переход в другое состояние. Чернигів, ну, как перемены хорошие. Еще страхи и неуверенность, он враг, сильный враг, недоверие. Ну, как карта радости, ці 2 дні, ну, щось ще болезненно. Ну, такого не показали сильних, але ось тут обман идет, дві карти. Ще там тоже доброжелателей хватає. І болезненно, і страхи. Ну, обережненько. Обережненько. Не розслабляться. Так, Дніпро.
Що там на 30-31 січня? Яка там ситуація по обстрілам, по прильотам? Так. Хорошие новости, удача, Дніпро. На ці 2 дня. Ну, невежество. Невежество, обрыв. Хорошие новости, Дніпро. Так, сейчас, сейчас. Вот ты скажешь, та не дай бог, так заклюють. Сейчас я подивлюся дальше. Що ти понаписували? Брать деньги. От два рази я провела прямий ефір. Написав якийсь. Брать деньги з земляков — это аморально. А я що, з вас брала гроші? Хоч хтось прислав? Здрасте. Вы не патриот. А при чем тут моя работа до патриотизма? Ну, Дніпро, якась неприятная неожиданность может быть, что тут укрытие избегать. И плохие приметы. Оце три карти такого ж сильного это, але опасность есть. Ну, тут хорошие перемены, и колесница, и хорошие новости. Ну, якась опасность есть. Так что, если слухаешь там, кто там, Павло этот, то ты не прав. При чем тут? А ты работаешь за даром? <clears throat> Це моя робота. На зараз. Я всю жизнь работаю. Де б не була. З неба не падає. Ти не патріотка. Стиць. Так, Харків. Не до такой степени я патриот, чтоб вот это вот сломя голову. <coughs> Донати я роблю хлопцям. Безплатні эти делаю. А більше я ж вище себе я не пригну. Харків. <clears throat> 30-31 січня. Яка там обстановка? По обстрілам, по прильотам. Так, Харків, там шпіонів своїх хватає. Патріотів. <coughs> Так, Харків, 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 Харків. Так, тут що-то спустошення. От Харків ще може бути оці 2 дня. Спустошення і оправданное подозрение. Так що Харків обережно ці 2 дня показують загрозу. <clears throat> Херсон. Херсон на 30-31 січня. Що там по обстрілам, по прильотам? Херсон. 2 дня. Азарт, прямо азарт.
Ой, крысы. Тоже крыс хватає, обманутый. Обман, обман и крысы, негатив. Так, по прилетам, по Херсон, да. Удары, прилеты. Ну, тоже как завершення цикла йде і помощь, хорошая дружеская помощь. Враг перевернувся. Выздоровление идет, Херсон. Выздоровление, хорошие перемены. Ну, і ще карта прильотів, ударів є. І Миколаїв. І Миколаїв. 30-31 січня. Що там по прильотам, по ударам? Миколаїв. Ці 2 дня. Так, хорошее предзнаменование, облегчение страданий. Сейчас подивимося. Ух ты, удар. Удар, что, или конец? Как бы конец показывают. Сейчас тут что-то защитник, защитник. Не, Миколаїв обережно 2 дня ці. Удар і ось ще карта. Воно, бачите, драка. Ще щось може. І ой, і третя. Ніколаїв обережно. І третя карта мечи. Ну, как идет переход в другое состояние. Але ще борьба за выживание. Тут ось переход в другое состояние и хорошие предзнаменования, и облегчение страданий. Але оці 2 дня Миколаїв щось обережно. Є загроза, показали, три карти випало. Так, все подивилися. Що ще мені глянуть? Волинь гляну на ці 2 дня. Там у мене кума живе. Надя, привіт. Волинь. Що там на ці 2 дня? 30-31 січня. Волинь. Так, решение проблемы. Тоже лицемерия много. Своих. Помощь идет и карта радости. Волынь. 2 дня эти. Помощь. Так, тут что? Ну, положительный результат пізнішенько, але тупое упрямство и тирания еще показывают. Тупое упрямство, страхи. Страхи. И бедственная ситуация. Волынь и неудача. Ще обережно ці 2 дня щось може бути. Так, що ще глянуть?
Так, вроде я все подивилася, що писала, да? Що я там набалакала? 27 минут. Это подивилася. Так, ну ладно, гляну, тут девочка писала, мені щось жалко стало її. Оце гляну і все. Ярослава, 19 лет, если там дивиться вона, ну, вона ж дивиться, підписниця. Ярослава, 19 лет, серо-голубі очі. Напечатают книгу, ее книгу в этом году, в 2025. Оце я гляну і все. Ярослава, 19 лет, серо-голубі очі. Чи напечатают ее книгу в этом году? Девочка. Щось, так, перемены, хорошие перемены. Щось довгенько, довгенько, да, проблемы, долгие проблемы, недоверие. Ось помощь идет профессиональная и хорошие перемены в этом году и решение проблемы. Да, должны. Должны. Ось помощь вам хорошая, денежка и хорошие перемены, и решение, как император, решение проблемы. Рішення, важне рішення. То должны. Все, мої хороші, подивилися ми з вами, розглянули. Дякую вам за увагу, дякую за хороші коментарі, що ви зі мною, за підтримку. Гарного вам дня, мирного неба. Чекаємо закінчення війни. Скоро, в цьому році це точно. Бо иначе потім і не вийду. <laughs> Та що ж це? Оттягується, оттягується. Ну так в картах. Терміни розтягуються. Точних термінів ви повинні вже знати. Немає. Ні в кого, ніхто не скаже вам точно. Хоч як там висчитай, все одно це буде не точно. Там другие измерения. Все, пока-пока.